Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
А <clears throat> чому 59% довіряють? От що їх мотивує? Я розумію, що може бути питання, це йде мова не про електоральні рейтинги, це рейтинги твоєї оцінки ставлення цієї людини до тебе. От може бути рейтинг з твого ставлення до неї, рейтинг підтримки. Я можу зрозуміти, в Україні йде війна, він має посаду Верховного головнокомандувача. І багато людей скажуть, ну як я можу не підтримувати Верховного головнокомандувача? Я не можу його не підтримувати, я мушу підтримувати під час війни. Ну, я вважаю, що це неправильний підхід, там має бути це диференційовано, це трошки в інших формах має бути, але для більшості населення я можу це зрозуміти. Тобто, ну тих там 59 чи 54% можуть сказати, я підтримую. Але ну, ви чуєте кожен день якусь брехню. То ви чуєте, що ми зараз в цьому році почнемо великий наступ. Потім ви чуєте, ні, ми вже в 25-му році почнемо великий наступ. Ця людина вам говорить про 31 тисячу загиблих українських бійців. Ну, ми знаємо, що їх приблизно в 3-3,5 рази більше загинуло, на жаль. Він після цієї заяви через 2 дні був у Львові і на Львівському меморіальному кладовищі, де загиблі якраз в тій війні покояться, ходив з прем'єркою Данії, якщо я не помиляюся. І просто взяти Львівську область. От тільки одну Львівську область. Там же ж є звичка, там більшість людей не хочуть своїх загиблих родичів ховати на цих меморіальних кладовищах, тому що є це Галичина, це старі традиції німецькі, польські, там, де вони існують, це називається гробівці родинні. Родичі мають лежати в одній могилі, вони мають лежати разом. Дідусь, бабуся, мама, тато, син, який загинув на війні, його дружина і їхні діти. Максимально стараються. Це в мене так і є у Львові родинний гробівець, де на 3 покоління. Це є норма, це багато, це скрізь є, просто там на Галичині це особливо сильно, це культивується, це певні історичні речі. І в зв'язку з цим Ну, треба розуміти, що на таких меморіальних кладовищах, меморіальних відділах, які є по всьому скрізь і місту, і навколо, може 10% від всіх. І то там тільки по Львівській області, от в Львові, навколо Львова, тільки на цих меморіальних вони переповнені скрізь ці прапори. Це від кілька до кільканадцяти, мабуть, кільканадцять тисяч тільки по Львівській області. Одеська область, дуже багато загиблих, дуже. Є інші, де дуже велика кількість загиблих. Ну, нема ніяких 31 тисячі. З 3-4 областей у вас вийде та 31 тисяча. Він це вам сказав, ви це знаєте, що він збрехав, але ви довіряєте. Тобто ви довіряєте в ці 31 тисячу, ви знаєте, що це брехня, ви довіряєте, чи просто ви в це не вірите, а в інше довіряєте. Ви знаєте, і скрізь повторюю, дуже радісно, ліквідовано 430 тисяч там рашистських окупантів. І він раптом каже, ні-ні, їх 180 тисяч ліквідовано всього, щоб під цю цифру підігнати, бо ну, не можна сказати, що в 12 разів більше загинуло ворогів, ніж нас. Ніхто не повірить. Ну, давайте скажемо, в 6 разів кажемо, і от рахуємо, якщо збрехали про 30 тисяч, то давайте в 6 разів пишемо росіян 180. Ми знаємо, що їх поза 400 тисяч. Ми маємо розрахунки не тільки наші, випивають з Росії, розрахунки Невзорова, який витягнув з російських урядових кіл певні документи. Ми знаємо, що 400 з чимось тисяч загинуло, саме вбитих, загиблих рашистів. Він нам каже 180 тисяч. Ми кажемо, це повна брехня, але ми йому довіряємо. Він розказує щось про Залужного. Ми це не віримо, але ми йому довіряємо. У нас 95% довіри до Залужного саме в ці дні. Оце ж опитування, яке було КМІСу, пригадуєте, саме воно проходило 4 дні і попало якраз в середині того опитування звільнення Залужного. Там до Зеленського пішов трошки вниз, до Залужного після звільнення відразу пішов вгору, але кінцево підсумкове. Залужного 95% йому довіряють. Зеленський звільняє Залужного, і Зеленському довіряють 60-64%. Поясніть мені логіку цих людей. Ще раз кажу, мова йде не про підтримку. Хочете вважати, що ви зобов'язані підтримувати Верховного Головнокомандувача, це є ваше право сказати так соціологам. Але як можна довіряти тому, кому ти не віриш? От я цього не можу зрозуміти, це якийсь абсурд в українців, і ну, він мене просто вбиває. Ну, але є певна одна штука, насправді цей рейтинг довіри, він, ну, його пояснюють соціологи, що це є щось дуже ефемерне, це рейтинг довіри до посади. А це нам дає дуже цікаві розрахунки для себе на майбутнє. Рейтинг довіри до посади Зеленського ми, в принципі, знаємо. Це в районі 60%. Але нам витоків кілька було. Вони проводили кілька досліджень, і це витікало. Плюс ми маємо співпадіння, співставлення рейтинг довіри до електорального рейтингу, коли це ще робилося відкрито, пам'ятаєте, на початку лютого 22-го року. От ми можемо все це співставити, і десь виходить, що електоральний рейтинг Зеленського зараз приблизно в 2, чи навіть трошки більше двох разів нижчий за рейтинг довіри до його посади.
І це означає, що електоральний рейтинг в нього десь зараз в районі вже, мабуть, нижче, біля 30%, що теж неймовірно високо при тому, що він робить, при тій поведінці, особливо після звільнення Залужного, якому всі ніби довіряли. А є рейтинги довіри і, відповідно, кореляція. Це дуже просто прораховується, кореляція до електоральних рейтингів у людей, які не мають сьогодні тих посад, які є відповідальними в державі. Опозиційні лідери. Ну от, беремо того ж самого Порошенка. В нього рейтинг довіри за квартал зріс на 10%. І зараз рейтинг довіри 31%, ну, був тоді, в лютому місяці, я зараз не знаю останніх рейтингів, а перед тим був 20%. Це дуже мало, але він зростає. І у якраз людей, яких немає рейтингу довіри до посади, а є рейтинг довіри до них самих, можна корелювати, і десь виходить, що електоральний рейтинг дуже близький до цього. Він нижчий, але він точно десь вище 20% і десь ближче до 25%. І от ми виходимо на цікаву історію. Є купа людей з велетенською кількістю рейтингу довіри, всі вони вище від Порошенка, але частина з них – це прямі конкуренти Зеленського. Він їх знищить, якщо вони підуть на вибори. Буданов взагалі за Залужним слідом іде. Точно не піде на вибори, доки буде йти Зеленський. Притула там дуже багато, я взагалі цього не можу зрозуміти, цього абсурду, дуже багато набирає рейтингу довіри. <clears throat> Зрозуміло, Притулу, коли Притулу попробував розкручувати кандидатом в президенти Єрмак в серпні минулого року, пригадуєте, що відбулося? Там цей НВ довелося номер передруковувати, щоб знищити ті матеріали, в яких та обкладинка, це скандал був страшний. Тоді навіть цього Єрмака на 2 тижні Зеленський відсторонив і з ним не спілкувався. Тоді це нам дуже повезло, бо він тоді дуже багато правдивої інформації здав. І про переговори, які готуються, коли не збирається перемир'я підписувати, як він на вибори збирається йти. Він тоді про все попроговорювався. Оце все ж тоді відбувалося. І цих людей Зеленський, якщо він буде йти на вибори, він їх не пустить. Тобто вони не йдуть, лишається він один. В своєму районі десь там біля 30%, доки вибори будуть, буде 25%. І є Порошенко, в якого поступово рейтинг і довіри, і, очевидно, електоральний, повільно, спокійно, без поспіху. Він же ж не займається поки що виборчою кампанією, іде вгору. І десь на осінь місяць в них рейтинги знову зрівняються. І рейтинг електоральний Порошенка і Зеленського буде рівно один і той самий. Інших конкурентів Зеленський не допускає зі свого боку, вони ніби виходять другий тур. Все проблема в тому, що буде творитися на демократичному фоні. Тут же ж піде команда всім висовуватися і всім лити бруд на Порошенка. І от що вони тоді зроблять, хто їх знає. Ну, Юлія Володимирівна зі своїми 4% обов'язково піде, Гриценка витягнуть з нафталіну, ще там когось, я навіть не уявляю, кого ще можна повитягувати, Білецького підтягнуть. Ну, а ми пригадуємо всі ті вибори, ну це 1%, це 2%. Ну, все одно в другий тур я не бачу, ну, в Зеленського нема потенціалу перемоги в першому одному турі. Другий тур все одно виходить Зеленський з Порошенком. Далі головне, щоб всі закрили рота і не заважали.
І перспективи є. Вони можуть бути зламані фальсифікаціями, розтягуванням голосів, що завгодно, але з цими рейтингами от щось таке цікаве проглядається.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.